Як звільняли населені пункти в Київській області та як тримали оборону Луганщини. Про військові операції та власний бойовий досвід розповідали учням загальноосвітньої школи номер двадцять, ліцею «Лідер», військовослужбовці Національної гвардії України. Костянтину двадцять один рік. двадцять шостого лютого він із побратимами вже вирушав до Київської області.
І перше село це був Васильків, там, де ми чекали там військову колону російську. І перші втрати ми там вже і понесли. Там загинув наш товариш, строковик. Три місяці прослужив, тільки призвався, вісімнадцять років, і в першому бою він загинув. Ось, і тоді була команда, ми були якраз біля нафтобази, яка горіла тоді ще. До нас приїхав командир, сказав, що є танконебезпечний напрямок, і є бронетехніка противника, яку треба знищити. Ось, і сказав, що треба два добровольці, які не те, що бояться, а те, що не можуть, просто треба поїхати. І ми з моїм товаришем, ми просто за наш такий срок служби, ми трохи більше знаємо ці самі системи, це Фагот, Корсар, Стугна П нашого виробництва. І ми з ним працювали, тому ми були більш досвідчені і ми висунули свою кандидатуру на це завдання. І командир сказав, добре, оборудили всі свої позиції, чекали на колону бронетехніки, але вона так і не з'явилася. І ми почали висуватися на село Мотижин.
У селі Мотижин найбільше військовослужбовців емоційно вразила зустріч людей, які жили в окупації, згадує Костянтин.
В Мотижин ми заходили на двох БТРах з колонами, суміжними підрозділами, які з нами були. Ось, і перше, що ми побачили, це людей, які вже були в окупації, може, місяця три або чотири. І почали їх звільняти. Ну, це, звичайно, це сльози, це біль, це жах в їхніх очах. А після того, як ми почали їх звільняти, це вже такі сльози радості або такого, як камінь з душі впав, що ось хлопці, вони кажуть, наші, наші, слава Богу, наші прийшли. І там ще тоді на той момент були ем, ворожі сили російські, які ми потім з того виганяли зі всього. І коли ми звільняли людей, там бабусі або жінки, люди просто віддавали там останнє саме, що у них було, там воду, хліб. Особисто мені бабуся поклала <laughs> в карман цукерки, каже, хай в тебе буде, кажу, там мені не треба, я кажу, можу вам ще дати, бо в мене є, я можу сам дати. Вона каже, ні, бери. Насипала мені цих цукерок.
Костянтин брав участь і в триманні оборони на Луганщині. Після одного з мінометних обстрілів довелося евакуюватись, тим паче мав контузію. Три місяці на нульових позиціях перебував Назар, захищав Київську область та, власне, столицю.
А саме запам'ятовуючеся завдання – це розбиття колони під Бузовою, саме тоді їхньої здорової, якою вони питалися прорватися з кільця, яке теж ми з ЗСУшниками закривали, Т Р О, там молодці хлопці просто таке творили, що е, невообразимо, що люди таке можуть робити.
Тоді ми знаходилися, очікували цього прориву декілька днів. Все почалося тоді вночі. Ми проснулися від вибухів, які були біля нас, пристрілічні такі. Ми ночували в такому, як сарайчику більш, знаєте, там, де можна друг об друга хоч погрітися. То два товариша були на дежурстві. Один саме вийшов на двір і о, пішов, піднявся всіх будити, коли почався обстріл. Нам просто пощастило тоді, що а, сама колона не доїхала до виходу з посадки, бо вчасно доповіли на артилерію, і артилерія вже їх накрила. То, напевно, те, що творилося в тій окрузі, з розрахунком боїв теж, то те було самим запам'ятовуючимся.
Такі історії слухали учні загальноосвітньої школи номер двадцять ліцею «Лідер». Упевнені, вивчати історію з уст очевидців нинішньої війни дуже важливо.
Такі зустрічі мені цікаві е, через те, що, по-перше, дуже цікаво, що відбувається на фронті, як там проживають наші українці та що у них в повсякденному житті відбувається, що вони роблять, чим займаються в вільний час та які їхні емоції після пережитого або навіть того, що зараз трапляється.
Мені дуже подобаються такі зустрічі, тому що я можу поспілкуватися вживу із захисниками, які захищають нашу країну, нашу батьківщину. І е, хотілося дізнатися, які саме в них відчуття після пережитого.
Військовослужбовці Національної гвардії України відносно недавно, лише кілька років тому, самі закінчили школу. А повномасштабне вторгнення Росії в Україну повністю перевернуло життя. Вони пішли захищати свою країну і нині пишуть нову героїчну історію своєї держави.